Доброго ранку, малята та шановні батьки. Діти, подивіться, яка гарна, яке гарне листя я приніс. Хто їх нам подарував? Як ви гадаєте? Так, вірно, нам такі чудові листя подарувала осінь. Красуня осінь подарувала нам ось такі чудові яскраві листочки. В парках і садочках на дорожки і трави падають листочки буро-золотаві, розумнички. Осінь принесла чари, чарівний пензлик і пофарбувала листя. Листочки стали різного-різного кольору. Ви, напевно, з батьками також збирали листочки? А де вони лежали, як ви гадаєте? Пам'ятаєте ви? Так, вірно, вони лежали на землі, розумнички. Листя падає додолу, засинає гай і поле. Малята, а звідки падали листочки? Так, вірно, з дерев. Ось бачите, ні, деякі деревця вже без листочків. Розумнички. Малята, а якого кольору у нас листя? Так, вірно, різнокольорове є і червоне, і жовте, і трохи зеленкувате. Які ж ви розумнички. Малята, а листочки однакові чи різні? Так, вірно, вони різні, різні за формою, за кольором. Які ви розумнички, все ви знаєте, все ви гарно відповідаєте. Давайте зробимо з вами з наших листочків різнокольоровий букет. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Тож почали. Листя падає в саду, я ліг граблями гребу. Цей листочок кленовий, цей листочок дубовий, купа листя, як гора, ліс зрадіє дітвора, будуть гратись діти осені раді. Малята, давайте разом зі мною зробимо різнокольоровий осінній букетик. Візьмемо ось таку гілочку з такими гарними, якого кольору листочками? Червоного. Вірно. Візьмемо ось таку ще гілочку з якому, якого кольору листочки? Так, жовто-зеленого. І ще одну гілочку візьмемо з такими малесенькими листочками. Якого вони кольору? Так, вірно, теж червоного. І ось такий у нас з вами букетик вийшов. Які ви розумнички, малята. Ви можете такий букетик теж зробити і подарувати своїй матусі або бабусі. Вони будуть дуже задоволені і будуть дуже радіти такому чарівному букетику. Малята, а яка осінь? Так, вірно, різнокольорова.
Розумнички. А які листочки восени? Так, різнокольорові теж. Є червоного кольору, є жовтого, жовто-зеленого. Які ви розумнички, все ви вірно відповідали, гарний букетик зробили, листочки ми насобирали. А де листочки восени? Так, на землі. Які ви розумнички. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте.